Аби краще жити, українці ладні майже на все, а тим паче, коли в країні скрута і роботу знайти важко, вони готові їхати на заробітки за кордон. І переважно країну покидають жінки. Часом вони навіть не замислюються, що на них може чекати за межами України. Одеситка Ліля кілька місяців намагалася працевлаштуватися у рідному місті. Однак всі спроби були невдалими, аж раптом їй посміхнулася вдача.
Месяц назад я познакомилась с мужчиной азиатской внешности, и он мне предложил работу. Ну, когда узнал, что у меня финансовые трудности, работу тут найти очень сложно, он мне предложил работать в Шанхае. Обещал высокую зарплату.
Дівчина з радістю на цю пропозицію погодилася і взялася оформлювати документи для виїзду за кордон.
Когда я принесла паспорт, вот, я уже начала уточнять условия, и выяснилось, что как бы работа заключается не только в танцах, а в предоставлении интим-услуг.
Така робота Лілю налякала, і вона миттю відмовилася. Однак іноземець взявся її шантажувати і не хотів повертати паспорт. Дівчині довелося звернутися до правоохоронців.
В рамках открытого уголовного производства был задокументирован гражданин Соединенных Штатов Америки, который намеревался переправить на территорию иностранного государства 6 гражданок Украины.
Як згодом з'ясувалося, 32-річний американець, окрім Лілі, планував вивезти з України ще п'ятьох одеситок. Дівчатам він пообіцяв зарплати по 20 тисяч доларів. Натомість, як тільки жінки виїхали б з України, іноземець одразу їх продав би у секс-рабство до Китаю, кажуть правоохоронці. Наразі затриманий у слідчому ізоляторі. Міліція шукає поплічників іноземця, які допомагали йому вивозити українок за кордон. Загалом за минулий рік за торгівлю людьми в Україні засуджено 36 злочинців, серед них і п'ятеро іноземців.